Про відмову в наданні дозволу на відчуження шляхом продажу квартири, де право користування мають діти. Таке рішення було ухвалено на виконкомі. Про що мова? Докладно далі. Злісні боржники за комунальні послуги знаходяться в полі зору Державної виконавчої служби, яка наразі, виконуючи судові накази, описує їхнє майно. Накладено арешт на все майно родини боржника, яка мешкає у будинку 36, що на 4-му мікрорайоні, та заборгувала комунальникам 57 тисяч гривень. Ліквідного майна у родини не виявилося, лише зареєстрована квартира. Державні виконавці повинні передати її на реалізацію. За дозволом звернулися до служби у справах дітей, оскільки за цією адресою зареєстровано шестеро неповнолітніх дітей.
Якщо надати дозвіл на продаж цього житла, то діти залишаться на вулиці, так би мовити. Іншого житла, яке належить їм, вони не мають, і право користування у них не закріплено за іншим житлом.
Відбудеться суттєве порушення житлових прав і інтересів дітей, доводить начальник служби у справах дітей Світлана Брежнєва. Цілком природньо у проєкті рішення виконкому пріоритети розставлені на користь дітей.
Жоден нотаріус не вчинить правочин стосовно житла, в якому мають право користування діти, або діти є власниками чи співвласниками, якщо на це немає дозволу органу опіки і піклування.
Орган опіки виконавчий комітет такого дозволу не дав. У даному випадку ситуація з конкретною родиною, розповідає пані Світлана, ускладнюється ще тим, що санітарні умови, в яких проживають діти, взагалі не найкращі, відсутнє газопостачання. Мова взагалі йде про неналежне виконання батьківських обов'язків.
Будемо виправляти положення, бо діти не винуваті в тому, що батьки мають борг. Найгірше те, що якщо ситуація не виправиться, ми можемо подати позов до суду щодо відібрання дітей, відправити їх або в соціальні заклади, або влаштувати в прийомну сім'ю тимчасово на час, поки батьки не створять належні умови для проживання, розвитку, виховання дітей.
Багато багатодітних родин мають комунальні борги, та це перший такий випадок, з яким стикнулися фахівці виконкому.
Але слід зазначити, що частина з них все-таки уклала договори реструктуризації і погасила ці борги, або ж була можливість, якщо ви пам'ятаєте, з ощадної книжки, частину погасити за вкладами минулих років. Люди це зробили. В основному люди якось переймаються цією ситуацією, намагаються сплачувати комунальні платежі, враховуючи, що у них є діти, і це тягне за собою відповідальність.